За календарем друге число грудня місяця. У цій порі на Лтаві для вас працюють Кременчуцькі новини. Дивіться за кілька секунд, чи буде оголошений карантин в навчальних закладах Кременчука. Про традиції під час православного посту та 3 грудня відзначають Міжнародний день інвалідів. Залишайтеся з нами. Кременчук отримав штормове попередження. Надвечір значно посилився снігопад. Вночі прогнозують до 20 сантиметрів снігу. Тому о 16 годині міський голова Віталій Малецький зібрав у своєму кабінеті екстрений штаб. Ми розвітували, комунальні служби до снігоборотьби готові.
Міський голова Віталій Малецький поставив завдання перед відповідними службами бути готовими до роботи сьогодні вночі та у вихідні дні у зв'язку з ускладненням погодних умов.
До 15-20 сантиметрів снігу за ніч у нас з'явиться в місті, тому я прошу зараз обговорити питання, по-перше, готовності комунальної техніки до виходу на лінії, питання кліматичних умов, їх прогнозованих змін і необхідності залучення в разі погіршення погоди додаткових ресурсів на підтримку комунальних підприємств. Пропоную розпочати з моніторингу основних перехресть.
Варто відзначити, що у міськвиконкомі працює система онлайн-моніторингу за ситуацією в місті.
Швидкість знизиться, ми все одно змушені будемо говорити про те, що треба буде посилити роботу нашої комунальної техніки, яка працює на вулицях.
Завдяки тому можна побачити все, що відбувається на вулицях міста у реальному часі. Також є можливість слідкувати за роботою комунальної техніки, обладнаної GPS-навігаторами.
Це ось бачите перехрестя вулиці Соборної.
Рух таких транспортних засобів відображається в режимі онлайн на карті. Ми зараз навіть можемо спостерігати, де вже працюють такі автомобілі.
Сучасна система відеоспостереження та GPS-моніторингу дозволяє вчасно приймати важливі рішення, пов'язані із забезпеченням нормальної життєдіяльності міста. На виконання доручення міського голови КТП 1628 має забезпечити цілодобову роботу снігоприбиральної та посипальної техніки, а у разі необхідності залучати техніку інших комунальних підприємств.
На території КТП у режимі чергування знаходяться 11 одиниць снігоприбиральної техніки. Крім того, 3 одиниці техніки, які обладнані саме сніговими відвалами. На КТП з'їдуться ще 7 одиниць комунальних підприємств. Це Благоустрій Кременчука, Кременчук-водоканал та шляхоремонтно-будівельне управління. Їх техніка обладнана снігоприбиральними відвалами.
Двірники управляючих компаній також мають вийти на роботу у вихідні, якщо цього вимагатимуть погодні умови, щоб вчасно розчищати сніг та посипати доріжки. Крім того, Віталій Малецький поставив завдання керівнику відділу транспорту забезпечити безперебійне пасажироперевезення по місту. Перед керівником управління з надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення поставлене завдання бути готовими залучати важку техніку військових до надання допомоги. Цілодобово готова до роботи і служба допомоги мера 1563.
Сьогодні служба працює в посиленому режимі, ви додатково працівника виводите в ніч?
В ніч два спеціаліста.
Два спеціаліста буде працювати. Добре. Місто має Завтра провести день в нормальному режимі, незважаючи на режим потенційний ускладнення погодних умов. Подивимося по ситуації на ранок, якщо будуть якісь певні проблеми, які не можна буде оперативно вирішити, зберемося завтра зранку ще раз, проаналізуємо роботу за ніч і вноситимемо корективи.
Цього тижня медики відзначають зростання захворювання на ГРВІ серед школярів. Втім, ці показники не критичні. Тож карантину для навчальних закладів поки що не передбачено. Детально, як саме приймали відповідне рішення члени тимчасової протиепідемічної комісії, далі в матеріалі.
У понеділок школярам, як і зазвичай, доведеться йти на уроки. Канікул допоки не передбачається. З цього приводу сьогодні у міськвиконкомі довго радилися та сперечалися лікарі, епідеміологи, інфекціоністи, освітяни, члени тимчасової протиепідемічної комісії. Санлікарі щодня моніторять ситуацію у місті, тож на 1 грудня маємо наступні показники.
Школярів захворіло 822 особи, що на 56,9% перевищує епідемічний поріг.
Випадків захворювання на грип у Кременчуці поки не зафіксовано. Санлікар запропонував з понеділка тимчасово призупинити навчальний процес у школах. Проте кількість викликів з симптомами ГРВІ по швидкій йде на спад, поінформував начальник управління охорони здоров'я.
Найбільше було в минулу суботу 63 виклики, потім поступово ми бачимо тенденцію до зниження. Так, в понеділок 51, у вівторок 44, середа 55, четвер 29 і станом на 13 годину на сьогодні тільки 10 викликів.
Також з понеділка по п'ятницю удвічі зменшилася кількість викликів педіатрів до хворих. Тому, на думку керівника медичної галузі, питання про тимчасове призупинення занять варто розглянути наступного тижня. У той же час лікарям та батькам варто не забувати, що ГРВІ небезпечне своїми ускладненнями.
Коли вже є якесь полегшення стану здоров'я і людина вважає, що вона вже здорова і може приступити до роботи чи дитину привести до навчання, а потім вони повертаються з пневмоніями, не дай Бог, там, і з іншими тяжкими ускладненнями, і менінгітами, і інші бувають ускладнення. Тому давайте так будемо працювати усі разом в цьому напрямку, щоб ніхто не спішив виходити і доліковували уже, якщо захворіли на ці респіраторно-вірусні інфекції.
Після тривалого обговорення члени протиепідемічної комісії прийняли рішення поки не припиняти учбового процесу в навчальних закладах, а розглянути це питання у вівторок, 6 грудня.
3 грудня відзначають Міжнародний день інвалідів. З цієї нагоди у Крюківському та Автозаводському терцентрах соціального обслуговування провели розважальні заходи для людей з обмеженими фізичними можливостями. Чи добре провели час кременчужани, дивіться у наступному сюжеті.
У Крюківському терцентрі сьогодні відбувся шаховий турнір, присвячений Міжнародному дню інвалідів. У турнірі брали участь крюків'яни з обмеженими фізичними можливостями та вихованці допоміжної школи. Вдалої гри усім учасникам побажала заступник міського голови Ольга Усанова.
Передаю вам вітання від імені міського голови Віталія Малецького. Побажання здоров'я. Найголовніше, що в нас є у житті, щоб воно з вами трималося якомога довше. Ну і, звичайно, такої доброї гри і задоволення від сьогоднішнього дня, задоволення від життя.
Крюків'яни з вадами здоров'я також продемонстрували свої творчі здібності. На виставці були представлені роботи із солоного тіста, картини, вишиті бісером та інші різноманітні яскраві поробки.
Це я сама її вишивала. От, це, ну, тут зображено цей курчатко, це пасхальний рушничок. Я вишивала її бісером, от, дуже довго.
Після гри в шахи на усіх гостей заходу чекав солодкий стіл. Тих крюків'ян, які не змогли сьогодні завітати в терцентр, соцпрацівники навідають вдома. Учасники турніру відзначають, для них такі заходи – це гарна нагода відволіктись від повсякденних проблем та добре провести час у дружній компанії.
Общення з людьми – це в першу чергу дуже велика польза для нас, інвалідів. І я дуже вдячний за це.
Не довелось нудьгувати й мешканцям з вадами здоров'я Автозаводського району. Кременчужани з обмеженими фізичними можливостями разом зі студентами брали участь в інтелектуальній грі «Що, де, коли». Голова клубу інвалідів Арокі Ольга Бринчик подякувала міській владі та усім, хто протягом тривалого часу допомагає людям з особливими потребами. Слова вдячності та грамоту за активну підтримку Ольга Бринчик передала міському голові Віталію Малецькому.
Он беспокоится о нас, он знает наши проблемы изнутри, еще тогда, когда он был директором ЦСМ. Может быть, поэтому он и обращает на нас больше внимания.
До гостей заходу звернувся й депутат міської ради Володимир Шибашов.
Запланировано несколько приобретений для общины вашей. То есть это спортивный городок, два автомобиля. Все это с легкой руки Виталия Алексеевича, я думаю, будет внедрено в жизнь.
Команда переможців гри «Що, де, коли» отримала в подарунок слона, який є символом інтелекту та мудрості.
Хвиля доброти в Кременчуці сьогодні принесла радість і посмішки на обличчя дітей. Більше 300 учасників, 13 шкіл та безліч позитиву і приємних вражень. Це фестиваль «Веселковий дивоспів», який проходив сьогодні у школі номер 16.
Робити добрі справи – це нескладно, весело і корисно. І в Кременчуці дарують добро та радість людям юні хлопці та дівчата, учасники дитячого об'єднання «Армія добра». Наразі ця організація святкує своє 15-річчя. І саме з цієї нагоди сьогодні у школі номер 16 проходив фестиваль дитячої творчості «Веселковий дивоспів».
Сьогодні на цій чудовій сцені будуть виступати представники всіх загальноосвітніх навчальних закладів міста Кременчука зі своїми яскравими пісенними композиціями. Захід проводиться для того, щоб згуртувати всіх учнів нашого славного міста Кременчука для добрих справ, для того, щоб ми разом реалізували цікаві доброчинні проекти і ще раз доводили нашій державі, що в нашому місті живуть чудові, креативні, творчі учні.
Саме такі заходи допомагають молоді розуміти важливість добрих справ та роблять їх лідерами нового покоління українців. Тож навіщо потрібно робити добро? Талановита кременчуцька молодь відповіла нам на це питання.
Добро – це коли люди творять щось добре, допомагають іншим в біді. Добро – це коли люди чуйні, щедрі. Треба для людей робити, тому що вони будуть тобі відповідати тим самим, і тому що це робить тебе добрішим самого.
Я допомагаю всім, ділюся предметами, коли це дуже необхідно.
Творити добро – це дуже гарно, тому що ти не знаєш, що буде наступного дня. Може, потрібна буде тобі допомога, тому потрібно допомагати іншим.
Творити добро – це як допомагати іншим людям, як відчувати себе в безпеці, як робити приємне самого для себе.
На фестивалі панувала весела та дружня атмосфера, а виступи юних кременчужан нікого не залишили байдужим.
Дочекайся кінця, вийде промінь сонця, час долає все.
Кременчуцькі новини вітають армію добра з днем народження. І нехай девіз «Даруй добро та радість людям» назавжди залишиться в дитячих серцях.
Один за всіх і всі за одного.
Творіть добро на всій землі! Твори добро!
З 28 листопада розпочався Різдвяний піст і триватиме він до 6 січня включно. В цей час, згідно традицій Православної церкви та церковного уставу, християни обмежують себе в їжі і духовно готуються до зустрічі великого свята Різдва Христового.
У порівнянні з Великим постом Різдвяний піст вважається не суворим. Можна вживати варену їжу з олією, а також рибу та вино. Однак не їдять м'яса, сиру, яєць та молока. Варто пам'ятати, що головна ідея посту полягає не тільки в утриманні від вживання заборонених продуктів, але й в духовному очищенні. Тому перед тим, як почати поститись, варто звернутись до священника.
Треба прийти до церкви, взяти благословіння у свого духовного отця. По-друге, ті люди, які ніколи не постилися, вони Повинні порадитися зі священником, як правильно розпочати цей піст. Я би порадив це перший, останній тиждень, або там понеділок, середа, п'ятниця.
Представники духовенства також наголошують, не усім православним слід обмежувати себе в їжі.
Хворі, друге, вагітні жінки, ті жінки, які кормлять дітей, ті, які працюють на важких роботах, ті, які навчаються. Для цих людей, звичайно, в їжі нема ніяких обмежень.
Аби піст не перетворився на звичайну дієту, священнослужителі нагадують вірянам, що важливо у ці дні відмовитись від шкідливих звичок, потрібно молитися та робити добрі вчинки.
Треба робити добро людям, прощати, любити своїх ближніх, виховати в собі любов, терпіння, такі чесноти християнські. Тоді в цій гармонії обмежування в їжі і добрі справи, це буде справжній християнський піст.
У центральному поєдинку 23-го туру Української хокейної ліги ХК «Кременчук» на виїзді поступився Донбасу 2-4. Відтепер обидві команди мають по 51 очку, але за показником особисті зустрічі очолюють турнірну таблицю донеччани. Про драматичний матч у нашому наступному сюжеті.
Перша 20-хвилинка зустрічі не порадувала уболівальників ані небезпечними моментами, ані закинутими шайбами. Було багато руху та позиційної боротьби, але гостроти поблизу воріт обох голкіперів не вистачало. Після першої перерви команди активізувалися. Завзятіше почали наші земляки. На 25-й хвилині Тимур Гриценко підставив ключку під кидок захисника Володимира Вариводи від синьої лінії. Гості повели у рахунку. Але минуло якихось 2 хвилини, і господарі майданчику встановили статус-кво. Більшість використав Никита Буценко, який пробив голкіпера кременчужан Олега Петрова. 1-1. А через 18 секунд після цього ще одна шайба опинилася у воротах Кременчука. Донеччанин Денис Кочетков отримав шайбу на вході в зону і кинув точнісінько у дальню дев'ятку. 2-1. Та й на цьому неприємності для кременчужан у другому періоді не закінчилися. Третя шайба побувала у воротах Олега Петрова після кидка Євгена Нікіфорова. Щоправда, підопічним Дмитра Підгурського та Олександра Савицького вдалося скоротити відставання зусиллями Севастьяна Карпенка наприкінці другої 20-хвилинки. 3-2. Ну а далі господарі контролювали хід гри і навіть зуміли закинути четверту шайбу, відзначився Віталій Лялька. Наші земляки намагалися врятувати поєдинок, але марно. Таким чином, донеччани набрали 51 очко і за показником особисті зустрічі вийшли на перше місце в УХЛ. Кременчужани ж наступний матч чемпіонату зіграють на домашньому льоду 4 грудня проти білоцерківського «Білого Барсу».
За календарем другий день зими і завтра вихідні. Тож не прогавте можливості провести дозвілля з родиною. Адже зимова прогулянка зачарує своєю красою, подарує казковий настрій і обіцяє масу задоволень. Ялини і сосни одягли пухнасте засніжене вбрання, і тільки поодинокі пташині голоси порушують тишу під час прогулянки зимовим парком.
Погоду на вихідні синоптики прогнозують хмарно, сніжитиме. Температура повітря вдень мінус 3, мінус 4, вночі мінус 1, мінус 2. Вдалих та незабутніх вам вихідних, а вже з понеділка знову зустрінемось в ефірі Лтави. Бувайте!